Оббивка металевих і дерев'яних вхідних дверей дермантином, утеплення, вибір матеріалів для утеплювача, варіанти декоративної оббивки, покрокові інструкції, причини популярності дермантину, дермантин, правильна назва, дерматин, винайдений і почав застосовуватися на початку xx століття для заміни натуральної шкіри, по міцності, довговічності іншими показниками можна порівняти з нею, але коштує на п'ятдесят шість нуль дешевше, застосовується в різних сферах для оббивки меблів і салонів автомобілів, пошиття одягу та взуття, у будівництві та ремонті використовується як універсальний матеріал для оббивки дверей, зазвичай вхідних. Облицювання дермантином робиться як на дерев'яних, так і на металевих дверях. Останнім часом традиційний термін «дермантин» поступається місцем терміну «вініл-кожа» або просто вініл. Дермантин, що застосовується для оббивки вхідних дверей, володіє такими якостями, як довговічність, стійкість до перепадів вологості і температур, впливу сонячних променів, простота в експлуатації, за ним легко доглядати, вистачить звичайного мила, екологічність і гіпоалергенність, несприйнятливість до мікрофлори, економічність, змінити оббивку можна без помітних витрат і помічників, естетичність, широкий вибір колірної гами, фактури, можливість тиснення. До недоліків матеріалу можна віднести специфічний запах, практично непомітний, але не проходить з часом. Низька опірність вогню, актуально, якщо двері потрапить в поле зору хуліганів, неможливість ремонту, пошкодження дермантину не можна усунути. Як вибрати матеріали для оббивки дверей? У переважній більшості випадків одночасно з оббивкою вхідних дверей дермантином проводиться її утеплення і підвищення рівня шумоізоляції, тому крім вибору тканини для обшивки дверей варто звернути увагу на матеріал утеплювача, який одночасно грає роль поглинача шумів. Крім того, візуально дермантин підходить для того, щоб зробити двері красивою і оригінальною не тільки за допомогою самого матеріалу, але і через декоративне оформлення. З відповідними під колір оббивки капелюшками, кольоровий дріт або шнури. Таким способом можна не тільки оформити зовнішню сторону дверей традиційними ромбами, але навіть зобразити якусь композицію. Вибір дермантину для оббивки дверей. Сучасний шкірозамінник по товщині умовно ділиться на три групи: тонкий для галантереї, товстий для взуття, середній для оббивки меблів. Для дверей підійде товщина від нуль сорок п'ять — нуль сім міліметрів, колір, фактура, глянець, тиснення. На вибір покупця, як правило.
Дермантин продається відрізами шириною один, два, один, п'ять метра. Для дверей досить якісний шкірозамінник злегка пружинить при розтягуванні, пофарбований рівно. Купувати шкірозамінник для оббивки краще в спеціалізованих магазинах, звернувшись за консультацією до продавця. Вибір матеріалу для утеплення дверей. Спектр матеріалів для утеплення і шумоізоляції двері сьогодні здатний задовольнити найвибагливіший смак. Серед них є і особливо популярні спінений поліуретан, монтажна піна. Рідко застосовується для утеплення дверей в житлових приміщеннях. Зазвичай використовується для утеплення гаражів, складів, промислових приміщень. Серед переваг можливість залити щілини і порожнини, які не піддаються традиційним утеплювачам, і простота способу. Недоліком можна назвати його ціну. Повсть робиться з натуральної вовни, тому моль розглядає його як живильне середовище. Миші та інші гризуни розтягують для утеплення нір, перевага низька в порівнянні з іншими утеплювачами вартість. Ватин, як і повсть, робиться з натуральних матеріалів. Ті ж недоліки, мінеральна вата накопичує вологу, деформується і звалюється в грудки. Досі ведуться суперечки з приводу канцерогенності цього матеріалу. Пінопласт, можливо, найпопулярніший утеплювач для дверей, висока вологостійкість, низька теплопровідність, високий показник звукоізоляції, низька вартість, недоліки, недовговічність, висока горючість з виділенням при відкритому вогні токсичних речовин. Поролон переваги, легкість монтажу, приваблива ціна, недоліки, низька вологостійкість і висока горючість, недовговічність, кришиться після два-три сезонів, ізолон, спінений поліетилен. Універсальний матеріал з високими експлуатаційними показниками, негорючий, фольгований шар забезпечує найвищий показник тепло- і шумоізоляції в порівнянні з іншими утеплювачами. Матеріал просто клеїться на дверне полотно і накривається другим шаром. Термін служби – до ста років. До недоліків можна віднести високу вартість. Іноді застосовується багатошарове утеплення, наприклад, спочатку на внутрішню сторону дверей закріплюється ізолон, на нього кладеться поролон, а оскільки через кілька років поролон починає сипатися, то зверху вся конструкція накривається ватином або аналогічним матеріалом, а вже потім дермантином. Професіонали не рекомендують використання повсті ватину, мінеральної вати, причини описані вище, інші елементи облицювання. Для додання двері індивідуальності використовуються декоративна, зазвичай латунна, дріт, міцний шнур, відповідний за кольором і фактурою або звичайна волосінь. На завершальному етапі оббивки вони пропускаються через не до кінця вбиті в оббивку цвяхи, прикрашаючи зовнішній вигляд дверей. Цвяхи по черзі обмотуються в заданому порядку від одного до іншого, а потім забиваються повністю. За допомогою декоративних цвяхів можна прикрасити двері зображенням або навіть текстом.
Декоративні, шпалерні цвяхи підбираються під колір покриття, капелюшки можуть бути будь-якого розміру, форми, кольору. Можна підібрати цвяхи, капелюшки яких будуть обтягнуті тим же матеріалом, що і покриття, або, навпаки, будуть гармоніювати з деталями фурнітури, дверною ручкою, замками, вічком. Облицювання дверей має на увазі роботу не тільки з дверним полотном. Двері повинні розміщуватися в дверному отворі, оформленому в єдиному або гармонує з нею стилі. Це стосується наличників і дверних укосів. Підготовка до обшивки вхідних дверей дермантином. Перед початком робіт варто переконатися у відсутності перекосу двері і в ефективному функціонуванні ущільнювача. Якщо двері перекошена, то спочатку треба вирішити проблему, а потім приступати до обшивки. Ущільнювач зазвичай змінюється кожні два-три сезони, в залежності від того, наскільки активно експлуатуються двері. Не зайвою буде підготовка ескізу обшивки у вигляді креслення з розрахунками або зразкового начерку того, як повинна виглядати двері. Двері знімаються з петель і фіксуються горизонтально. Фурнітура видаляється. Демонтажу замків приділяється особлива увага, щоб після оббивки і повернення вони працювали коректно. Незалежно від того, буде двері утеплятися чи ні, її треба помити, видалити залишки старого покриття, знежирити, покрити захисними засобами. Металеві двері можна пофарбувати антикорозійною фарбою, дерев'яну додатково відшліфувати і також покрити захисними засобами. Це дозволить заодно з оббивкою провести профілактичні заходи проти псування двері через вплив навколишнього середовища. Раціональним буде разом з утепленням дверей перевірити стан дверного отвору, укоси демонтувати, перевірити стан монтажної піни, яка використовувалася раніше. За необхідності стару видалити, залити нову. Оновлений укіс зазвичай утеплюється пінопластом, до моменту ремонту пінопласт, швидше за все, відслужив свій термін. Підготувати полотно утеплювача і тканину верхнього покриття з запасом, тобто таким чином, щоб обидва матеріали були по ширині і висоті більше, ніж дверне полотно. Простіше потім обрізати зайве, ніж вирішувати проблему незакритих ділянок. Перед оббивкою шкірозамінник краще пропрасувати. Багато перед початком ремонту не враховують один важливий момент, а саме, основний закон Мерфі працює завжди і скрізь, нагадаю, як він звучить. Якщо щось може піти не так, воно обов'язково піде не так. Навіть якщо обшивка дверей виглядає як нікчемна справа, напевно, воно займе часу рази в два більше, ніж планувалося. Інструментарій для обшивки вхідних дверей дермантином.
Ніж, ножиці, викрутки, пасатижі, молоток, цвяхи. На один-два площі знадобиться п'ятдесят будівельних цвяхів і сімдесят п'ять декоративних клей, пензлик, валик, рулетка, олівець, дріт, шнур, волосінь, пінопласт, монтажна піна. У список інструментів не включена фарба для дверей, засоби для знежирення поверхні. Фарбувати двері бажано, але не обов'язково. Можна додати в нього наждачний папір, шліфувальну машину для очищення від слідів корозії металевих дверей і шліфування дерев'яної. Стандартні речі на зразок рукавичок або захисних окулярів використовуються при будь-яких роботах з деревом або металом. Прості способи оббивки і утеплення дверей. Якщо гранично спрощувати процес, можна обійтися без валиків. Проте зазвичай це невід'ємна частина утеплені двері, валик – елемент утеплення, що розміщується по краях дверного полотна або на косяках дверної коробки. Його завдання – забезпечити герметичність конструкції в місцях зіткнення торців дверей і дверної коробки. Майбутній валик – стрічка шкірозамінника довжиною з ту частину дверей, де він розташується шириною десять-п'ятнадцять сантиметрів, всередину стрічки закладаються залишки утеплювача або фабричний матеріал, що продається в спеціалізованих магазинах. Залежно від того, відкриваються двері назовні або всередину. Валики кріпляться на відповідну сторону, якщо двері відкриваються всередину. На неї валики кріпляться з чотири сторін, якщо назовні, зверху, знизу і з боку ручки. Краї дерматинової стрічки загортаються уздовж. Вийшов валик кріпиться цвяхами або клеєм. Відстань цвяхами має становити десять-п'ятнадцять сантиметрів, з боку ручки залишається розрив для замку, металеві двері, обшивка зовні. При обшивці зовнішньої сторони дверей, крім естетичного аспекту, треба враховувати вплив агресивного навколишнього середовища, причому не тільки погоди, а й агресивно налаштованих людей. Тому витрати на зовнішню обшивку дверей треба зіставити з ризиками. Дерматин не ремонтується, його можна змінити тільки повністю, очистити і знежирити дверне полотно зсередини і зовні, нанести на зовнішню поверхню клей. Підійде звичайний момент, на нього покласти утеплювач. Площа утеплювача повинна бути на кілька сантиметрів менше площі дверного полотна, дати клею висохнути, бажано під вантажем. Поверх утеплювача натягнути тканину покриття дермантин, матеріал заздалегідь ріжеться з запасом зверху і з боків. Зайві частини матеріалу загортаються на внутрішню сторону дверей і фіксуються клеєм на нащільнику, клей наноситься на нього по всьому периметру дверного полотна. Під час клеєння матеріал покриття повинен бути постійно натягнутий, отвори під фурнітуру, замки, ручки, вічко.
В утеплювачі і дермантині краще вирізати до процесу наклеювання. Я розумію, що якщо робити все по розуму, то двері для облицювання треба знімати, класти на стільці або стіл. Напевно, тоді працювати буде зручніше, але з особистого досвіду можу сказати, що на наших сходових майданчиках це не дуже зручно. Простіше зробити все без зняття двері з петель, як на мене, це не дуже ускладнює роботу. Це я про двері звичайної міської квартири. На дачі то місце можна знайти металеві двері, обшивка зсередини. З внутрішньої сторони дверей знімається декоративна панель, зазвичай це полотно оргалита, на внутрішні ребра прикручуються дерев'яні рейки, перед цим ребра дверного полотна і рейки свердлити наскрізь. Щілини між рейками і металевим каркасом заливаються монтажною піною. Утворилися порожнини, вставляються вирізані за розміром шматки утеплювача пінопласту, повсті поролону. І одержаний шар утеплювача накривається листом фанери, оргалита. На аркуші заздалегідь відзначено розташування дерев'яних рейок, лист кріпиться тільки до рейок посередині дверей. З боків під нього буде заведений дерматин, поверх листа можна помістити ще один шар утеплювача. Це залежить від зовнішньої температури. У північних регіонах це виправдано. Поверх другого шару утеплювача поміщається дерматин, його краю заправляються під лист фанери, оргалита, по кутах, краях і всередині листа дермантин і фанерний лист прикручуються до дерев'яного каркасу саморізами, головки яких утапливаються в листі. Приховати ці місця потім можна декоративними цвяхами. Важливо, щоб під час прибивання до дверного полотна дермантин був постійно натягнутий. Потім він прибивається по периметру такими ж декоративними цвяхами. В утвореній конструкції прорізаються свердлити отвори під фурнітуру. Дерев'яні двері, обшивка зсередини і зовні. Відмінності від металевих дверей в зовнішній обшивці не принципові. Різниця в тому, що для кріплення утеплювача і верхнього покриття використовуються цвяхи і будівельний степлер, а не клей. Кріплення цвяхами дермантина починається з центрального вертикального ряду, зверху вниз. При цьому матеріал обшивки постійно повинен бути натягнутий. Після закріплення дермантина зверху і знизу прибиваються обидва краї покриття. Цвяхи по периметру дверного полотна можна заховати під валики. Принципи обшивки дверей зсередини ті ж, що для зовнішнього оформлення. Станом на літо дві тисячі сімнадцятого року обшити дермантином дерев'яні двері в літньому будиночку на дачі мені обійшлося в одна тисяча шістсот гривень, можна було дешевше, але я взяв комплект за шістсот гривень, поролон нуль сім х два, один, товщина десять мм, дермантин один нуль п'ять х два, один, п'ятдесят цвяхів і десять метрів волосіні, ще одна тисяча гривень, березова фанера один два два х два, сорок чотири, товщина дев'ять міліметрів. Впоралися з сусідом годин за п'ять з перекурами, обідом і післяобіднім відпочинком.
Декоративна перетяжка дверей. Облицювання вхідних дверей дермантином дозволяє прикрасити її додатково за допомогою декоративної перетяжки. Її можна зробити, протягнувши між декоративними цвяхами дріт або шнур, а можна використовувати меблеві гудзики. Вони складаються з двох частин – металевого підстави з різьбленням і декоративної капелюшки. Разом з гудзиками знадобляться односторонні рамкові профілі для натягу тканини шкірозамінника на двері. Профілі розрізаються відповідно до розмірів дверного полотна. Такий спосіб оббивки називають каретною стяжкою. На дверному полотні робиться розмітка. За допомогою кутника і рулетки полотно розбивається на чотири частини, відзначаються місця, де будуть кріпитися гудзики, готуються односторонні рамкові профілі, в які буде заправлений дермантин. На ті місця, де будуть розташовуватися гудзики, наноситься монтажний клей, на нього кріпляться деталі гудзиків з різьбленням, профілі приклеюються по периметру двері, у листі утеплювача і дермантина вирізаються отвори, відповідні приклеєним на дверне полотно гудзиків. Утеплювач кріпиться між профілями. Дерматин натягується зверху, його краї заправляються під профілі по периметру дверей. Поверх дермантина прикручуються верхні, декоративні частини гудзиків. Такий варіант оббивки підходить як внутрішньої, так і для зовнішньої сторін дверей. Це трудомісткий варіант і він дорожче простої обшивки дверей, тому сама двері з каретною стяжкою повинна бути, якщо не нової, то добре збереглася. Відео, варіант каретної стяжки двері. Такий спосіб має на увазі планування всього процесу оббивки і тестування методу на макеті, тобто новачкові краще перед оббивкою змоделювати всю послідовність дій на тренувальному полігоні, шматках дерева, утеплювача і шкірозамінника, оббивка двері плитковим способом. Ще один варіант прикрасити облицьовану дерматином двері називають плитковим. Суть методу в тому, що двері обшиваються шматками шкірозамінника традиційно у формі ромбів однакового розміру. При цьому можна використовувати покриття різного забарвлення. Дверне полотно за допомогою кутника і рулетки або лінійки розмічається на безліч однакових за розміром ромбів. У кутах ромбів кріпляться підстави меблевих гудзиків. Поверх кладеться утеплювач з вирізаними в місцях розміщення гудзиків отворами. Утеплювач закріплюється будівельним степлером по периметру дверного полотна. Дерматин ріжеться на однакові ромби, за розміром трохи більше, ніж розмічені на двері. Надлишки матеріалу будуть підгинатися по периметру фрагмента. Кут ромба, який лягає на попередній ромб, вирізається. Місця стиків ромбів відповідають розміщеним на двері нижнім частинам меблевих гудзиків. Кріплення ромбів починається від краю дверей. Технологія полягає в тому, що кути ромба кріпляться степлером, потім прикручується гудзик. Куточки ромбів повинні знаходитися там, де виступає кріплення для гудзиків. Ромби розміщуються на утеплювачі по точках розмітки. Обрізаний куточок повинен знаходитися зверху, нижній кут кріпиться степлером, на верхній прикручується верхня частина гудзики, але якщо все ж ускладнювати процес не хочеться, то цілком пристойних результатів можна домогтися без вишукувань. Відео – простий спосіб обшивки і утеплення вхідних дверей. На закінчення можна додати, що дерматин не просто так вже багато років залишається одним з основних матеріалів для облицювання дверей. Він економічний, його просто використовувати при облицюванні і утепленні дверей, легко замінити в разі потреби.